Україна – це наш рідний край, наша країна, наша земля. Держава Україна – найбільша країна в Європі, що має свою територію та кордони, а також державні символи – прапор, гімн, герб. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде й ніколи. Україна – небо й поле, а іще запам'ятай, Україна – мирний край. Сьогодні державний прапор України майорить над державними будівлями. Ним дорожать люди. Його гордо піднімають спортсмени, переможці змагань. Ним дорожать воїни, захищаючи українську землю і народ. Герб – це пам'ятка національної культури, знак і ключ до історії цілої держави. В історію України тризуб увійшов як символ волі. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Герб – це символічний знак, який зображують на прапорах, монетах, печатках, бланках, посвідченнях, документах, штампах. Гімн України – патріотична пісня, яка прославляє Україну та її народ. Він звучить на урочистих зібраннях, на олімпіадах, змаганнях, у школах та дитячих садочках. Всі завжди слухають гімн стоячи на знак великої шани. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.